Доброго дня, діти! Я космонавт Каваї. Я прилетів до вас з іншої планети. На моїй планеті мені розповідали, що у вас є багато розваг, і показували мені картинки. Тільки я не зрозумів, до якої пори року яка розвага відноситься. Тож я прилетів з картинками, які мені показували. Ви допоможете мені з'ясувати? Добре, дякую. Давайте будемо починати. Ось перша розвага. До якої пори року вона відноситься? Так, до зими. Ось ще одна розвага. До якої пори року вона відноситься? Так, правильно, до літа. Ось ще одна картинка. До якої пори року ця розвага відноситься? Правильно, до осінньої розваги. А ось ця картинка. До якої пори року? Так, правильно, до зими. А ось ще одна картинка. Діти, коли це роблять? Правильно, весною. І ось остання картинка, яку мені показували. Коли це роблять? Правильно, влітку. Молодці, діти, ви все зробили правильно. Я буду з вами прощатися. До побачення, до нової зустрічі!